Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. А скажіть, малята, є у вас вдома посуд? Є. Ми з нього їмо, у ньому готуємо різні страви. А ще є народний посуд, наш український, який виготовляється з глини. Таким посудом колись користувалися наші бабусі. Давайте з вами подивимось, як виглядає наш український посуд. Це мисник, полиця для тарілочок. Це миска для першої страви, борщу чи супу. Це поломисок для другої страви, каші чи картоплі. Це кухоль, наша чашка. Це горщик. В ньому варили супи та каші у печі. Подивіться, вони є різні-різні. Ще горщики, близнюки. В один із них насипали борщ чи суп, а в інший кашу чи вареники. Так носили у поле робітникам. Це глиняний глечик. У ньому тримали молоко чи узвар. Це звичайні ложки, але вони робились із дерева. Це макогін. В ньому перетинали різні продукти: творог, мак, масло. Це горнятко, маленький глечик, в якому готували різні каші. Це макітра. В неї клали тісто для хліба, щоб воно підходило. Це куманець. Сюди наливали різні напої. Ось ми з вами і познайомились з нашим українським традиційним посудом. До побачення!